Заходять три російські ведмеді в свій будинок, а там все горить та палає. Старший ведмідь питає: «Чому так багато диму? Може, хтось забув зняти кашу із вогню?» Середній відповів: «Не переживай, це не каша димить, а наша стратегічна авіація. І ще трохи складів із боєприпасами та парочка нафтових резервуарів». Старший із полегшенням зітхнув: «Добре, що все йде по плану, як задумано». І тут наймолодший заверещав: «А хто це підірвав мої Іскандери, котрі не боялись санкцій?» Середній відповів: «Не знаю, але чомусь вони тепер бояться Котигорошка». Тим часом старший ведмідь підійшов до свого ліжка, принюхався, нахилився і як закричить: «А хто це тут наспав?» Середній відповів: «Не переживай, це свої, це молодший наробив». Старший з полегшенням зітхнув: «Ну хоч тут пронесло». «Добре пронесло» – підтвердив середній. Вони заспівали про Дєнь Побєди і заснули міцним п'яним сном. Із казана з кашею виліз таракан, схопився за горло і впав догори лапами.